Він вважав, що заліг на дно після масових убивств українців, але довга рука справедливості була іншої думки. Колишнього капітана підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького і ліквідували неподалік пам'ятника підводникам. Воєнного злочинця, який не так давно пішов зі служби та став займатися мобілізацією на Кубані, підловили під час пробіжки в Краснодарському парку, як не дивно, тридцятиріччя перемоги. Дістав чотири кулі у спину та голову і сконав у безлюдному парку під дощем. шістнадцять років він прожив у Севастополі, а ще кілька місяців тому командував залпами крилатих ракет «Калібр» по українським містам. Саме Станіслава Ржицького розслідувачі вважають одним з винуватців кривавого теракту, що стався майже рівно рік тому у Вінниці. Калібрами з району мису Фіолент гатили з підводного човна «Краснодар» під проводом Ржицького. Жертвами того теракту стали двадцять сім людей, ще двісті двоє дістали поранення. Серед загиблих троє дітей, одна з яких – чотирирічна Ліза Дмитрієва. Її мама дістала каліцтва та тимчасово втратила пам'ять.
Куди ми йдемо, зайка? Куди ми йдемо? До Алли?
Російські пропагандисти намагаються зобразити щире здивування щодо причин ліквідації Станіслава Ржицького, який останнім часом ховався на посаді в адміністрації Краснодара. Поки російські силовики розшукують невідомого в кепці, на офіційних сторінках Головного управління української розвідки без коментарів виклали деталі останніх хвилин життя одного з багатьох російських воєнних злочинців.
Знайдемо кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам.
Знайдемо кожну сволоту.
Російського найманця, якого відмовилися обслужити у кримському кафе, поранено на фронті. Українські воїни вполювали еф пі ві дроном машину, в якій сидів ЯКУДЗА, він же Олександр Воложанін, з іншими окупантами. За даними журналіста Василя Кручака, найманець ЯКУДЗА числиться у сімдесят першому мотострілецькому полку сорок другої дивізії, що базується у Чечні.
У меня с ноги.
Рівно місяць тому ЯКУДЗА вештався Сімферополем, ображений на кримчан, що неохоче святкують так званий День Росії та не зустрічають окупантів обіймами. Але останньою краплею стали адміністратори одного з кафе, які не дозволили найманцеві з ножем відсвяткувати відпустку, себто залити за комір.
Сказали, извините, мы вас обслуживать не можем, так как вы представляете угрозу.
Секретно-пістолетний спектакль влаштували російські силовики у Криму. Вони заявили про викриття цілого арсеналу зброї в одному із сіл Бахчисарайського району. Серед знахідок, як стверджують окупанти, два пістолети Макарова, кілька невідомих пістолетів зі спиляними номерами, три автомати, серед яких український, цілий зоопарк мисливських рушниць, набої, сотні вибухових пристроїв, детонатори, запали та десяток гранат. А вишенька на торті – українська військова форма. Винних призначили миттєво. тридцятип'яти та шістдесятичотирирічного місцевих жителів допитують окупанти з Центру протидії екстремізму та Еф Ес Бе. Імена заручників поки не з'ясовані. Облава у селі Риково біля Генічеська на Херсонщині. Окупаційні ефесбівці запевняють, що схопили учасника громадянської блокади Криму. Мовляв, у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках п'ятдесятичотирирічний чоловік охороняв контрольний пункт Чонгар на межі з Кримом і блокував рух вантажівок з товарами, які везли до окупованого півострова. Окупаційні силовики повалили чоловіка на землю і звинуватили у такій собі участі у незаконному збройному формуванні, а тоді вивезли у невідомому напрямку. Нагадаю, що торговельна блокада Криму, яка почалася у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, поклала край торгівлі з окупантами. Тодішній український бізнес мав міцні стосунки з уже окупованим росіянами Кримом і жодним чином не бажав втрачати мільярдні прибутки. Згодом українська влада заборонила торговельні взаємини, а невдовзі розпочалася і енергетична блокада півострова, яка завдала окупантам багатомільярдних збитків. У митця з Євпаторії Богдана Зізи проблеми зі шлунком. Вони почалися після завершення сімнадцятиденного голодування, повідомили в офісі українського омбудсмана. За цей час бранець втратив десять кілограмів ваги, а після тривалої перерви організм не сприймає їжу.
Раніше ми повідомляли, що Богдан Зіза відчуває слабкість в руках і ногах і запаморочення. Своє голодування художник оголосив під час вироку російського суду з вимогою позбавити його нав'язаного громадянства та звільнити усіх українських бранців. Окупаційний суд покарав Богдана Зізу п'ятнадцятьма роками в'язниці за антивоєнний протест у Євпаторії минулого року. Митець облив тамтешню окупаційну адміністрацію синьою та жовтою фарбами і спробував підпалити. Кримсько-татарський музей імені лідера кримців Мустафи Джемілєва відкрився після значного ремонту в турецькому Ескішехірі. Місто у чотирьох годинах їзди від Стамбула називають столицею кримсько-татарської громади Туреччини, а кримли складають чверть населення Ескішехіра. Музей започаткували у дві тисячі шістнадцятому році. Усередині представлені витвори кримсько-татарської культури, оздоблена весільна кімната, традиційна кухня та кінозал.